В цьому відео поговоримо про новий ексклюзив від Sony під назвою Intergalactic The Heretic Prophet. Це новий проєкт від студії Naughty Dog, відомої за серіями The Last of Us та Uncharted. Одразу хочеться зазначити, що анонс гри викликав хвилю різних реакцій, тому давайте розбирати, що ж це буде за гра така і що слід очікувати. Я зібрав в цьому відео всю найцікавішу інформацію, яка відома на цей час, тому сідайте зручніше. Я вас вітаю на каналі gamexata, з вами, як завжди, Олексій. Тут затишно про ігри. Ну а з вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Почну з того, що офіційно Intergalactic була анонсована на церемонії The Game Awards 2024, де представили перший трейлер, створений на ігровому рушії без використання попередньо рендерених елементів. Звісно, що подробиць поки небагато, але деякі деталі про світ майбутньої гри та ключові її елементи вже відомі. Керівником розробки та сценаристом виступає дизайнер Ніл Дракман, відомий по роботі над попередніми іграми студії. Остання його велика робота — друга частина The Last of Us. Розробник дав інтерв'ю виданню The New York Times, де розповів, що події Intergalactic відбуваються в альтернативній реальності, де людство почало активно вивчати космос у 1986 році. Сюжет гри крутитиметься навколо вигаданої релігії. Більше про історію Дракман розповідати не став. Головною героїною стане мисливиця за головами Джордан. Як і раніше, Naughty Dog працює з реальними акторами. Так, головну героїню екшену зіграла американська актриса Таті Габріель, відома екранізацією Uncharted. Ще вона з'явиться у другому сезоні серіалу The Last of Us. До речі, повернеться також до роботи зі студією Трой Бейкер, який подарував голос Джоелу The Last of Us. Щоправда, його роль поки що тримається в секреті. Що ж там взагалі по сюжету? В Intergalactic головній героїні належить дослідити Семпірію, далеку планету, яка втратила зв'язок з зовнішнім світом сотні років тому. Дізнатися більше про цю планету намагалися вже давно, але протягом 6 сотень років усі, хто намагався це зробити, просто переставали виходити на зв'язок. І, звісно, як слід, планета поступово ставала все більшою загадкою. Тому, як не дивно, головній героїні потрібно буде розібратися що до чого. Проте не все так просто. Як виявляється, вона переслідувала членів злочинної організації «П'ять тузів» і в якийсь момент отримала інформацію про те, що на поверхні Семпірії знаходиться одна з її цілей. Тепер завдання головної героїні приземлитися на Семпірії, відшукати злочинця, порішати його і потім знайти спосіб покинути інопланетний світ, який, до речі, раніше ніколи нікому не прощавав таких сміливих рішень. Сюжет обіцяє глибоке занурення у вигадану релігію та її вплив на людей. За словами Ніла Дракмана, студія формує саму шалену креативну історію у своїй кар'єрі. Деталі геймплею поки що не розкрили, але з погляду жанру Intergalactic стане поверненням до екшн-адвенчур від третьої особи. Цікаво, що полювання на Грейвса та інших членів п'яти тузів справа особистого характеру для Джордан. Судячи з дебютного трейлера, де можна побачити фотографії героїні з членами банди, вони колись були дуже Близькі. Але що ж між ними сталося і чому Джордан вирішила відстежити своїх колишніх друзів та вбити їх, доведеться дізнатися з сюжету. Ще слід зазначити, що світ в Intergalactic явно створювали під сильним враженням від популярної культури та ключових образів 80-х та 90-х років. Так, інтер'єр космічного корабля головної героїні відсилає до ретрофутуристичного дизайну, а на задній частині корабля красується логотип компанії Porsche. У зовнішньому вигляді судна не можна не помітити відомі риси класичних спортивних автомобілів з лінійки 911. Взагалі, посилань до ретро-культури повно і в деталях. Так, Джордан носить червону куртку, яка, напевно, здається знайомою всім шанувальникам аніме Акіра, а також слухає музику на старому CD-плеєрі від компанії Sony. Взагалі, судячи з усього, саундтрек гратиме одну з найважливіших ролей у грі. На це, серед іншого, натякає й той факт, що енергетична частина леза меча головної героїні ну дуже схожа на візуалізовану звукову доріжку, яку можна побачити в будь-якому сучасному плеєрі. Напевно, всім цікаво, а що ж там по геймплею, проте про ігровий процес поки що відомо досить мало. Зрозуміло, що це буде екшен від третьої особи з акцентом на битвах у ближньому бою, переважно з використанням енергетичного меча, хоча інші види зброї теж виключати не можна. Боротися головної героїні належить з інопланетними ворогами, які проживають на планеті Семпірія. Розробники нам обіцяють відкритий світ, цікавий сюжет та динамічну систему взаємодії з NPC. Крім того, очікується, що гравці зможуть приймати морально складні рішення, які впливатимуть на розвиток подій. Втім, більше про геймплей стане зрозуміло, коли розробники все ж таки покажуть відповідний трейлер або розкажуть про деталі ігрового процесу. Дата виходу Intergalactic The Heretic Prophet невідома. Ні Sony, ні студія Naughty Dog не заявляли нічого щодо того, коли можна чекати новий екшен. Зате ми знаємо, що розробка почалася ще в далекому 2020 році і, напевно, сповільнилась через пандемію. Чекати на реліз у 2025-му навряд чи варто, але ближче до 2026-го ми швидше за все дізнаємося, якщо й не дату виходу, то як мінімум релізне вікно. Intergalactic, до речі, буде доступний тільки на PlayStation 5, принаймні спочатку. Версій для інших платформ наразі не заявлено. Втім, попередні ігри студії The Last of Us та четверта Uncharted вже доступні й на ПК, тому, звісно, є велика ймовірність, що згодом гра з'явиться і на комп'ютерах. Звісно, що анонс гри викликав активні обговорення в ігровій спільноті. Деякі гравці висловили незадоволення дизайном головної героїні та загальним напрямком проєкту, що призвело до суперечок у соціальних мережах. Трейлер гри отримав значну кількість дизлайків на YouTube, перевищивши навіть показники попередніх проєктів. Насамперед, людям не сподобалась головна героїня, яку лають за зовнішній вигляд. Якщо коротко підсумувати невдоволення, то гравці вважають, що Джордан виглядає надто чоловікоподібно, ну якщо можна так сказати. Фанати навіть почали робити арти, де роблять головну героїню більш жіночою та привабливою. Якщо бути об'єктивним, я, звісно, нічого проти не маю, проте вважаю, що грати за більш жіночу та привабливу дівчину було вдвічі приємніше. Слід згадати, наприклад, Stellar Blade, як гравці тепло зустріли головну героїню. Багато хто проходив Stellar Blade лише однією рукою, бо друга була зайнята.
Oui, alors, attendez, parce que.
Так, повертаємось до Intergalactic. З іншого боку, як на мене, ще зарано судити про гру. З погляду стилю гра виглядає дуже цікаво, чого тільки варта обрана для трейлера музика. Також Naughty Dog зіткнулися з проблемами ще до релізу. Нещодавні повідомлення вказують на можливий злив деталей сюжету. Раніше Naughty Dog вже стикалися з подібними ситуаціями. Наприклад, перед виходом The Last of Us Part 2. Хакери викрали файли сервера, розкривши важливі сюжетні моменти та фрагменти геймплею. За чутками, деталі нової гри, включаючи опис головної героїні, світу, інопланетних рас та загальної атмосфери, нібито опубліковані незадоволеним розробником. Ця людина висловила незгоду з курсом проєкту та керівництвом Ніла Дракмана. Але, наприклад, Пол Тасі з Forbes також прокоментував ситуацію, заявивши, що чутки про злив неправдиві. Він зазначив, що подібні дії можуть бути ініційовані токсичною частиною ігрової спільноти, яка в свою чергу прагне підірвати репутацію Naughty Dog та викликати негативні настрої навколо гри. Особисто я хочу звернути увагу на дуже топову графіку. Вона вражає своєю деталізацією. Також ідея ізольованої планети з багатовіковою історією та вигаданою релігією викликає інтерес до потенційної глибини лору. Саундтрек також став одним із найобговорюваніших аспектів трейлера. Він чудово поєднується з ретрофутуристичним стилем гри. Мені б дуже хотілося, щоб музика тут була б такою важливою частиною гри, як, наприклад, Вартових Галактики. Звісно, в мене є також і деякі негативні побоювання чи питання. Наприклад, гра може більше фокусуватися на сюжеті, ніж на свободі. Є якісь побоювання, що лінійність стане домінуючою, як у попередніх проєктах Naughty Dog. Особисто мені б хотілося побачити повноцінний відкритий світ, щоб можна було поблукати планетою, щось подосліджувати і все таке інше. Погодьтесь, це реально було б дуже цікаво. Я сподіваюся, що нам запропонують не лише візуальну досконалість, а й інноваційний геймплей з глибоким зануренням у відкритий світ. І також хотілося, щоб розробники зробили класну систему прийняття рішень, яка б могла би конкурувати, наприклад, з третім Відьмаком. Загалом Intergalactic The Heretic Prophet вже встигла викликати сильний резонанс у спільноті. Я не хочу дуже сильно сварити гру, тому що поки що загалом і немає за що. Ну так, є, звісно, деякі моменти, проте після релізу вже можна розійтись та критикувати об'єктивно. Якщо Naughty Dog дійсно виправдає очікування, то гра має всі шанси стати дійсно топовою. Ну а що ви думаєте з приводу Intergalactic? Пишіть все в коментарях, я обов'язково почитаю. Ну а в мене на цьому все. З вас лайк, підписка, а також не забувайте натиснути на дзвоник. Ви завітали на канал гейм хата. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.